Всім привіт! Сьогодні перше січня, вже пів одинадцята ранку. Мій малий ще спить, бо він, як справжній українець, дивився звернення президента, а потім ледь вмостився спати. Так от, <laughs> випив соку <laughs> в дванадцятій ночі. Таке супер ненапряжне відео, без якогось там, скажімо так, повчального супер-пупер змісту, більше розважальний характер, ненапряжний для мозку. Я вам буду просто лялякати і можете навіть фоном поставити. Я б хотіла, скажімо так, розказати свої думки про рослини, які б я подумала перш ніж купувати. Звісно, це будуть рослини, які є у мене. Ну і, звісно, це буде опирання на мій власний досвід. Я, як бачите, <laughs> з помитою головою, але без макіяжу, але я думаю, це нічого страшного, я абсолютно себе нормально сприймаю без макіяжу. Це, це більше, скажімо так, стосується людей, не у яких є вже рослини, а більше для тих, хто дивиться на ці всі класні картинки. Можливо, хтось дивиться на мої рослини, там в Пінтересті, хто ще ним користується, в Інстаграмі багато. Ну, в общем, на наше українське плант-ком'юніті. Ви дивитесь на ці всі рослини дівчат, хлопців, і вам тако вау, хочу ось цю, бо вона там, наприклад, яскрава якась рослина, наприклад, стреманта триколорна, рожева, красива, або Pink Princess, вона рожева, прикольна, або там White Princess ем, філодендрон. Він прикольний, там може давати ем, три кольори забарвлення, ну, в общем, там на орхідеї, можливо, хтось дивиться, в них дуже класні забарвлення квітів. В общем, ви дивитесь, і ви такі прям вау, хочу, я теж таке хочу. Але, наприклад, я так дивилась на монстеру. На монстеру звичайну, величезну. Я дуже її хотіла. Я прям так мріяла мати ту монстеру. І мені моя подруга її подарувала два роки тому на день народження. І от що я хочу сказати. Монстера – це, по-перше, ліана. От так, монстера – це та рослина, яку б я порадила подумати, перш ніж купувати. Чому? Це ліана, вона росте. Ем, достатньо, я би сказала, і не повільно, але й не швидко. Але це якось так відбувається. Вона наче не росла, а потім хоп, і вона вже величезна.
Вона е, дуже багато місця займає. Я говорю про звичайну велику монстеру, не адансоні, не манкі. Ем, їй потрібна опора. Колись, виявляється, <laughs> в дитинстві в мене вдома була монстера. Точніше, моїй мамі віддавали монстеру. Моя мама колись давно працювала в ресторані бухгалтером, і там, в общем, віддавали монстеру, але вона її не взяла, бо їй треба було купити опору. Я як це почула, <laughs> думаю, блін, ото проблема, опора. Ну от. А, перше, їй потрібна опора. Бо якщо не буде опори, вона, ну, вона буде, по-перше, ну, їй треба на щось, ну, їй полюбе треба на щось сперти. Ну, бо вона величезна, ну, ви собі уявляєте, як вона буде виглядати. Ну, і так, в принципі, немало місця займає. А, це її габарити, це її один із таких, скажімо, <laughs> великих мінусів габарити. Її потрібно не крутити. Тобто ви її от як поставили, так вона повинна і стояти, і або якщо ви її, наприклад, хочете переставити в інше місце, то її потрібно зразу листям направляти в, до вікна, до, до світла, бо, ну, вона буде крутитися. Її це листя, воно буде в різні такі сторони, або ж, якщо ви хочете, щоб вона була така, якби по колу ці листя були, ну, вони все рівно викручуються. Тобто, ну, її як не крути, я просто забула, як називається тип цих рослин, яких от ззаді вони <laughs> страшні, є їхня задня частина і передня.
Я вам от покажу свою монстеру, от вона в мене направлена вся в одну сторону, і от це її, скажімо, сторона, яку ви будете бачити постійно. А це от сторона, яку ви будете бачити красивеньку, якщо будете підходити до неї спереді.
Щоб вона була красива, прикольна, її треба тримати в одному місці приблизно, і, в общем, не крутити її листя, щоб воно завжди дивилось в одну сторону. Вот. І за рахунок того, що вона габаритна, вона буде займати все більше і більше місця. Ну, як я кажу, монстера – це та рослина, яка може виселити вас з дому. А, реально. А, ще м- в неї така, якби, ну, не особливість, а, а листок, який вже, ну, скажімо, старіший, він так ніби опускається, і щоб воно якось так купкою трималося, його треба е, підв'язувати. А, тому от є такий, є такий от нюанс, що його е, її треба підв'язувати, е, в общем, щоб вона в якоїсь купки, щоб вона естетично якось виглядала, або ж дати їй супербагато місця, і щоб вона могла собі сама, е, скажімо так, вільно розкинути все своє листя, куди їй там зручно, куди їй там хочеться, і відчуває вона. І її треба різати. Вот, її треба, <laughs> її ще треба різати, коли вона доросте до певного моменту.
Ну і ці черенки, якщо ви та людина, яка, яка може викинути в смітник, це прекрасно. Ну я та людина, якій так шкода. І, ну, насправді, небагато людей хоче монстеру <laughs> брати черенки, бо її реально багато, і багато хто віддає просто безкоштовно, тому що я свої віддавала по десять гривень череночки. У мене три рослини ніби в горщику. І коли я одну порізала, то я їх практично там віддавала дуже дешево. А другий, скажімо, другі рослини, з якими у мене немає великих проблем, в принципі, немає з ними проблем, але у багатьох з ними проблем багато. Це я говорю про калатеї, маранти. Їм, це рослини, яким потрібно багато вологи, бо вони будуть сушити листя, вони досить хворобливі, на них дуже легко чіпляється кліщ павутинний. Ну, тобто вони досить часто хворіють. У мене, до речі, не так, але в багатьох бачу, що прям викидають їх, бо вони не можуть їх вилікувати. І от постійно сушить листя. У мене зараз вдома дві калатеї. Це їх ще називають молитвенний цвіток, тому що першу свою маранту я купила в бабулі, і вона мені сказала, що вона так називається. Вот. У мене їх дві. Одна, що то там Beauty Kim, а друга Маранта, вона називається взагалі триколор, але багато хто її так не називає.
Так виглядають мої калатеї. Це Beauty Kim, здається, називається, а це ось ця триколор. Так вони от ростуть, так от вони в мене виглядають.
Ще в мене була строманта, це так як оці є триколор, в мене була не триколор, хоча я її дуже хотіла. Це була одна з моїх хотілок двадцять другого року. У мене була Magic Star, ні, не Magic, може й Magic, Magic Star строманта, я її продала. Ще у мене була Леопардіна калатея, я її теж продала. Ну, я просто побачила, що вони класно ростуть, мені було дуже цікаво цей момент, що їхня проблематичність. У мене цієї проблематичності немає, тому що ну, у мене вдома висока вологість. Зараз от ми її взимку, і коли от на вулиці <laughs> плюс, вона зникла на даний момент, але коли мінус, то у нас висока вологість, у нас є побутовий осушувач, яким ми осушуємо квартиру. Ну, бо вологість без нього була вісімдесят, більше вісімдесят відсотків. Тому от про калатеї вони дуже красиві, вони гарно виглядають, але от у багатьох у них є такий от нюанс, що вони дуже хочуть вологі, і як там кажуть, що їх не потрібно, ну як, не треба заливати, ну я б сказала, що вони люблять досить вологий ґрунт.
Але теж треба вгадати. Бо от я трошки більше полила, коли вже стало прохолодніше, і в мене на кількох листочках з'явилися сухі кінчики. А, наступний, наступні рослини – це алоказії і колок. Це цибулеві рослинки, <clears throat> і з ними реально до зими я думала, що вони взагалі не проблемні. У мене є полі, азлані і колоказія Black Magic. Я думала, що з ними взагалі немає проблем, але коли прийшла зима, стало менше світла, вони прям вщухли. Вони зараз пробують відродитися, азлані. Я чому туди дивлюсь, бо вони там стоять. Полі і азлані. Але це взагалі нормальний їхній, скажімо, стан, коли вони отак от собі на зиму починають вщухати. Багато хто, дехто їх зрізає під ноль, повністю висушує ґрунт, ставить в темне місце на зиму, наче позимувати. Я так зробила своєю Black Magic, бо, в общем, я довгий час не могла зрозуміти, хто розсадник шкідника. Я наче всіх оброблю, а він знову вилазить. І от я в один момент, я вставлю тут відео, побачила, що просто вона кишить, просто кишить. Я не знаю, як я це не помічала. Мені треба було зразу звернути увагу, що вона постійно скидає листя, та колоказія, і не нарощує, ну, скажімо так, вона скинула, наростила, скинула, наростила. Тобто йде от така один на один, але все рівно якби вона вщухає. І от я зрізала абсолютно все, накрила її горщиком темним і поставила на балкон. І це вже до весни, можливо, ну неможливо, а весною, якщо щось з нею вийде, я її пророщу. Вот. Тому от і ще багатьом, просто алоказії дуже прикольно виглядають. Вони там як оці, от, наприклад, там є Dragon Scale, вони дуже красиві, це листя таке, як наче шкіра змії, Жаклін мені дуже подобається. Але, як я зрозуміла, просто у мене досвід це тільки дві алоказії, одна колоказія. Вони прихотливі, в них оці от мульки, що їм щось не нравиться, все, їх треба не пересушити, но і не перелити, і треба, скажімо так, тримати постійну руку на пульсі з цим поливом з ними. І, в общем, багатьом з цих алоказій взагалі потрібна шафа для росту, бо вони такі от хочуть тепличних умов, в общем. Тому, ну, вони красиві. Тут не поспориш, вони дуже красиві. От, ну і вони вартісні. Їхня, скажімо так, така е, одна з е, ну, проблем, напевно, <laughs> їхніх мінусів – це їхня вартість. Вони досить дорогі. Орхідеї. В мене зараз досить багато орхідей. Я кажу багато, ну, скажімо так, все в порівнянні, для когось це може бути зовсім небагато, їх в мене десь десять, може трошки більше. Просто до цього вони в мене всі вмирали. Просто я їх, я не знала, як ними... Точніше, я ніби знала, як за ними доглядати. Ну так, понаслишки. А виявилося, що, в общем, не вміла я доглядати. І от влітку якось я так трошки приноровилася. В них головне, <laughs> що я для себе вибрала, не чіпати їх. Їх просто не чіпати лишній раз, не поливати, не заглядати, і вони будуть собі гарно рости. <laughs> Бо якщо ви її, скажімо так, угробите і потім будете рятувати, то от у мене є приклад, який я рятую вже два роки. Мені чоловік її подарував на день народження, після народження сина. В мене день народження двадцять шостого грудня. І він мені її подарував. І, в общем, вона у мене щухла, я навіть не знаю, як вона виглядає. Тобто я цвіту взагалі не пам'ятаю. І я її просто рятую от з тої пори. І от тільки зараз вона типа виглядає нормально.
А так от вона виглядає зараз. В неї хороше коріння нарешті стало, його тут достатньо. І от лише через два роки вона в мене ось така. Можливо, я щось роблю не так, але ну от така от ситуація.
Тільки зараз, через два роки. А, тому, скажімо так, з орхідеями це такий, така рослина, що її краще не чіпати, вона буде рости, не шкодувати квітів, якщо ви бачите, що рослині тяжко, що вона зжирає листя, тобто вона жовкне, що вона не стягує оце цвітіння, бо вона заради цих квітів вона з'їсть себе. Вот. Тому, якщо ви хочете вберегти рослину, то і вона у вас в цей момент квітне, то краще зрізати квіти і їх не шкодувати, бо ну, вона просто вмре. Ну, вона щахне, і ви її потім не врятуєте.
Ну, або будете довго з цим цяцькатися, ну, ну таке. І ще такий мінус, що вони от такі от довгі, <laughs> повільні досить рослини, вони там довго цих діточок нарощують. Ну, це, як я для себе відзначила, дуже цікаво, цікаво за цим спостерігати. У мене ще не дають діточок орхідеї, але вони от, більшість, просто всі орхідеї мої, крім двох, це ем, з оцінки епіцентра орхідеї. <clears throat> І дві мені віддала сусідка, коли вона на початку війни виїхала з країни. Вот. Um, <clears throat> вони всі в мене, по суті, з оцінки, але в них всіх було достатньо хороше коріння. Тому це дуже для мене цікаво спостерігати, вони всі були без цвіту. І як вони от зараз нарощують цей квітконос, потім ці бутони, потім ці бутони розкриваються, дуже прикольно спостерігати, мені дуже прям це дуже захопливо, але вони е, теж не, скажімо, не самі дешеві рослини. Особливо, якщо ви там хочете якесь прикольне там забарвлення, бо там ці їхні сорта теж не дуже дешеві, не дуже дешеві. Хто розбирається. Я не розбираюся, мені просто прикольно. <laughs> Мені просто прикольна як рослина. Я дивилась на відео, де жіночка сказала, що насправді орхідей не потрібно боятися, бо це дуже проста і неприхотлива рослина. І, і я після цього відео реально з нею погодилась і прийняла цей дзен, він до мене зійшов. Їх просто треба не заливати, як і будь-яку рослину. Але їх треба, якщо ви хочете їх полити, то, напевно, краще, і ви так думаєте, поливати, не поливати, краще зачекайте ще день-два і потім полийте. Я, наприклад, орієнтуюся по тому, як виглядає кора, мокрою чи не мокрою вона виглядає, тому що зовні вона може виглядати вже сухою, але всередині там може бути ще волога. І орієнтуюсь на колір коренів е- в горщику, якщо вони такі вже білі, типу, значить, вже можна, в принципі, полити. І ще я дуже часто не замочую орхідею, а просто поливаю. Ну, от, як звичайну рослину, потім водичку лишню зливаю. Це теж дасть, скажімо, такий шанс не залити її, і щоб не було загнивання коріння. І так само, якщо я бачу, що вона прям вщихає, вона прям така якась бідосічка, то я дістаю і дивлюсь на коріння. Ну, а там вже, якщо в мене є бажання погратися з реанімацією, то я це роблю. Якщо немає, то просто викидаю і дивлюсь, куди вона падає. Вот. І, а, і ще такий мінус у них, вони займають багато місця, орхідеї.
Чому? У них оце широке листя. Ні, є оці мініатюрки, вони прикольно виглядають, але є ж оці великі, я просто дивлюсь, бо там <laughs> всі рослини там стоять. В них оце широке листя, і не хочеться, щоб одна накривала іншу листя, і щоб, скажімо, та, яка накрита, отримала менше світла. Їх треба якось так ставити, щоб кожен отримував світло. Я вийшла з цієї ситуації, до речі, в мене в вікнах були отвори з-під жалюзі від попередніх власників, я просто туди вставила шуруп і на шуруп зробила дирочки в горщику, зав'язала ниточку і повісила за ниточку, вони в мене висять, типу як підвісні стали рослини. От. Тому от вони ще досить багато займають місця. Якщо у вас багато просто рослин, то я вам про це говорю, бо воно так здається, наче небагато-небагато, але насправді досить багато місця вони займають. Наступний – це сукулент. Здавалося б, що там з тими сукулентами, що вони такі проблематичні, як їх взагалі можна було сюди внести. Е, так от, сукуленти, вони дуже люблять сонце, вони дуже люблять багато світла. І, скажімо так, для мене одна з проблем з ними – це те, що взимку їм цього світла не вистачає, і щоб вони не викривлювались, бо вони викривлюються, вигинаються, видовжуються і стають некрасивими. Їх треба досвідчувати. А це, ну, як на мене, якщо треба <laughs> з рослини робити лишні маніпуляції, то це вже, скажімо, її мінус. <clears throat> Ну, це мінус для рослини, бо ти повинен робити лишні рухи навпроти, довкола неї і так далі. Тому для мене це сукуленти, це, скажімо так, проблематичні рослини. Ще їх можна досить легко залити і пересушити. Я в себе <laughs> пересушувала сукуленти. <clears throat> І, скажімо так, вони досить нудно ростуть. Ну, скажімо, про що я? В мене теж, в мене не супервеликий досвід з сукулентами, вони прикольно проростають там з цього листочка. Ну, коротше, це в них теж є прикольні свої сторони, але я говорю про дорослих. Вони досить нудно ростуть, бо ти не дуже помічаєш сам оцей процес. Ну, тобто ти якось так ніби дивишся, ну, там маленьке-маленьке, а потім так дивишся, опа, вже, в принципі, великий. Тобто якогось такого ти не бачиш цього там. Кожен, може, хтось більш спостережливий, ніж я, але для мене просто це прям треба вдивлятися і видивлятися. Просто на фікусі, <laughs> на фікусі, ти такий, <clears throat> він такий стоїть, стоїть, і такий хопа, бачиш цей чулочок, потім хопа, вже листок відкрився, і от є листок. Ну, і ти бачиш цей процес. Ну, тобто він такий дуже видний, яскравий, скажімо так. А от в сукуленті він такий більш прихований, повільніший і, в общем, я це назвала нудно ростуть. І <clears throat> ще я написала Спатифілум. Але, скажу, у мене з спатифілумом проблем взагалі нема, просто ноль. Спатифілум е, звичайний, у мене звичайний зелений. Це перша рослина, яку мені подарували на весілля мої друзі. А, і він у мене просто прекрасно виглядає, шикарно, я би навіть сказала, виглядала, в нього, виглядає, в нього практично немає, господи, сухих кінчиків, він у мене досить довгий час цвів, зараз не цвіте, але він, я думаю, просто відпочиває, бо реально до того він чотири роки постійно у мене цвів. Е, вот. Він, е, і от з спатифілумом, от з ним багато, от, ну не проблем, але він просто дуже легко відсушує ці кінчики, і його стан досить часто стає такий не дуже. Хоча його ще плюс в тому, що він е, має багато листя, і навіть під ці підрізані кінчики на цьому загальному фоні вони не будуть сильно виглядати, але за цим потрібно слідкувати. Е, вот. Тому от такий в нього нюанс, він е, любить і попшикати, і полити. Якщо багато поливаєте, то тоді пшикати вже можна не пшикати його. Ну, от така він водолюбива, я би сказала, рослина. Дехто я взагалі бачила в тіктоці, що ставить його в гідропоніку, на гідропоніку. Тобто просто, по суті, просто у воду. А, і дуже класно він в них росте. Тому ще отакий от нюанс. Ще я так зараз подивлюся, це всі, <laughs> яких я виписала. Всіх, яких я виписала, ще я би віднесла до, скажімо так, до рослин, яких ви берете саме як рослини на довго, скажімо так, тривалий період. Це оці такі рослини, от в мене стоїть гарденія, і ще є щось рододендрум. От я просто про них трохи дивилася, і от у всіх з ними проблеми, що вони отам, ви їх купляєте заради квітів, <clears throat> і от потім він зазвичай у всіх вмирає. Не виживає, мало в кого там, в общем, живе. Рододендрум це по-іншому, здається, називається азалія. І от, от я б не радила брати такі рослини, саме як рослину, яку ви берете для того, щоб за нею доглядати, щоб вона у вас стояла, вас тішила. Ну, бо, скажімо, відсоток того, що вона не буде потім квітнути, а може і взагалі загнеться, дуже великий. Нащо себе розчаровувати? І якось так. І ще б я, напевно, скажімо так, до цих всіх рослин віднесла ліани. Просто от ліани. Ті самі там монстеру маники, епіпремнуми, сциндаптуси, філодендрони тільки. І е, я б, напевно, е, їхня проблема в тому, що вони досить швидко ростуть, особливо епіпремнуми.
Вони досить швидко ростуть, і їх треба постійно підрізати, щоб вони красиво виглядали. І знову ж таки, якщо ви людина, яка легко викидає е, ті всі черенки і обрізані штуки, то це супер, для вас це не буде зовсім проблемою. Я ж та, яка мені шкода. Ем, вот. Тому для мене проблема, що їх треба то різати, дивитися за тим, пророщувати, садити, кудись дівати. І якось так. <laughs> Дякую за увагу. Напевно, я була досить нудною. Ну, я вас попереджала, що це буде відео просто для фону, щоб ви ввімкнули і займалися своїми справами. Всіх з Новим роком і до нових відео!